Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді новинка від Національного банку України. Рол монет Донецька область. Мені вдалося прикупити собі її в онлайн-магазині. На ці роли, ролики монет неабиякий спричинився ажіотаж. Нагадую, що Нацбанк по факту завершив випуск роликів монет, присвячених Збройним силам України. Їх всього вийшло, враховуючи оцей перший Т Р О, всього тринадцять штук. І започаткував нову серію у листопаді «Ми сильні, ми разом» з Автономної Республіки Крим. Я вже робив огляд на цю, на цей ролик монет. І випустив ще в грудні ще два ролики таких. Це Донецька і Луганська області. Надійшли вони мені ось в такому пакуванні. Замовляю, як завжди, Укрпоштою. Ще поки є безкоштовні у мене промокоди на їх доставку, тому все, що тут пишеться, п'ятдесят три сімдесят два, мені воно обійшлося в одну копійку. дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять знижка по промокоду в тих, кого є додаток Укрпошта два нуль. Хто собі встановив, вам там три промокоди приходять на безкоштовну доставку. Але там є нюанс, якщо у вас є два номери телефону, можна собі два додатки встановити, і відповідно у вас буде шість безкоштовних промокодів, три телефони, значить ще більше. І, думаю, далі підказувати вже не потрібно. Так, пакетик ми залишаємо, ще пригодиться нам, не викидай, пригодиться. І ось такий чек. Завжди за нього забуваю, завжди він у мене зверху лежить і, або десь всередині і губиться. Так, у нас тут банкнота номіналом двадцять гривень до ста шістдесятиріччя від дня народження Франка. Я інколи їх собі по одній замовляю, так по настрою. Ролик обігових пам'ятних монет «Ми сильні, ми разом. Донецька область» і ролик обігових пам'ятних монет «Ми сильні, ми разом. Луганська область». Так, обійшлися мені ці ролики по чотириста п'ятдесят вісім гривень кожен і банкнота в двадцять сім гривень. Ціна, тобто чотириста п'ятдесят вісім. Але банки, дистриб'ютори будуть продавати ці ролики вже дорожче. Якщо вони раніше практично йшли по ціні ен бе у, попередні ролики, ось оці зе ес у серії, то вже ці в нашому в Одеському, точніше не в Одеському, в Одеському ще не продавали, в банках, в Приватбанкі, те, що я бачив, на оголошенні висить, що ціна буде п'ятсот п'ятдесят гривень. Вже вони відчули смак заробітку, і ці банки будуть, відповідно, продавати їх дорожче, ніж було раніше. Раніше вони їх там по чотириста шістдесят — чотириста вісімдесят, умовно, продавали з невеликою націнкою. А тепер вони вирішили, що можна на цьому заробити. Це перші роли в серії, тому вони тулять такі цінники. Так, цього разу мені також надійшов ось такий конвертик.
Конвертик вже інший, у мене був трошки іншого плану. Це я замовив двадцятку, двадцять гривень ось цих. І вони, відповідно, мені ось такий конверт надіслали. Зараз ми дійдемо ще до цієї двадцятки. І заберу роли, щоб вони не, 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 не зіпсувалися. Так, це поки що можемо прибрати. Ось такий конвертик. Пес-патрон намальований, ракета від ер ес зе о і на фоні розбитої ворожої техніки. І аграрій, який, тим не менш, працює в полі. Так, це ми поки що можемо, можна, в принципі, відразу глянути, що там. Так, тут у нас банкнота. Цього разу ніби ціла, але все-таки бачу, трохи з краю її десь загнули чимось. Чи вона така в заводському плані? Якщо видно, трошки загнута. Зіпсували трохи її. двадцять сім гривень, під коту під хвіст. сто шістдесят років. Я їх так інколи купую, інколи не купую, по, по настрою. Тут у нас це бе нуль сімдесят вісім шість два нуль шість. До неї я ще повернуся. У мене там є альбом з двадцятками цими різного цього. Я покажу, що в мене там вже назбиралося. Я не є великим боністом, там інколи щось прикуповую. До речі, я звернув увагу, що в цьому році Нацбанк не випустив ювілейної монети номіналом сто гривень. Були у нас двадцятка вертикальна, була у нас п'ятдесятка вертикальна, а сотні в цьому році вертикальної не було. Нацбанк її не випустив, умовно. Тому питаннячко, чому? Так, де її краще поставити, щоб вона не заважала, хай поки що стоїть ось тут. І перейдемо до наших ролів. Роли вони запакували так собі. Ну, пупирка є, вже слава Богу, що вони хоч не без пупирки, бо деяких дивився хлопців на оглядах, то там є проблеми, розбиті роли надійшли, надірвані і так далі. Ну, у мене, слава Богу, аверс-реверс ціленький. І тут аверс-реверс також цілий ніби. Так, ну, ну і слава Богу, і на тому дякую. Скажем дружно, це потужно. Так, цю ми поки що в сторону поставимо, а ось до цієї у нас сьогодні, власне, присвячений її огляд. Отже, пам'ятна монета. Пам'ятна монета, ми сильні, ми разом, це у нас Донецька область. Донецька область, навіть не знаю, що починати. Почнемо давайте традиційно з аверсу монети. На аверсі монети традиційне зображення всіх обігових монет України. В верхній частині, так, до речі, я свого помічника десь готував і десь я його не доклав все-таки.
Так, з ним зручніше буде. У верхній частині, точніше на аверсі монети, традиційне зображення всіх аверсів, малий державний герб України, великими буквами напис Україна, десять цифрою, гривень великими буквами, прописом. І це все в обрамленні давньоруського орнаменту Київської Русі. І в одному з цих фрагментів цього орнаменту там зображено логотип банкнотно-монетного двору. Нижче рік карбування дві тисячі двадцять п'ять. Ми бачимо їх нарешту, коли нам дають їх в маршрутці, коли в магазинах, стандартні десятки. Ось у мене двадцять третій рік, що, щоправда, це у мене П П О на звороті, але нарешту нам з Мазепи вони трапляються. Далі, на реверсі монети зображено на дзеркальному тлі карту України. І на карті України на загальному фоні видно, що на реверсі монети тут виділяється якраз Донецька область. Ось вона, її тут чітко видно. Комусь подобається, комусь не подобається, але взагалі ідея дуже-дуже крута. А, так, і тут, щоправда, тут не видно, навколо ось цього, цієї карти, навколо цієї карти, тут написаний, тут є присутній так званий напис. Просто його тут ледь-ледь-ледь цей напис видно, але він там є. Е, так, зараз, значить, що йдеться в цьому записі? Тут у верхній частині напис, спробую зараз трошки показати. Тут ледь-ледь видно напис Донецька область. Тут просто нижні тільки букви, не хочу його колупати, щоб не пошкодити сам рол. В верхній частині напис Донецька область, а внизу гасло серії «Ми сильні, ми разом». Тут воно якраз зображено, акцентуючи, тобто зображення Донецької області, чому воно тут вказане на матовому такому тлі, от чому акцентуючи на її належності до єдиного державного простору. Так, і тепер перейдемо, власне, до самого ролу. Рол, чесно кажучи, вони не такі прям, ну, ці, мені здається, були набагато кращими. Тут різні логотипи були, зображення, в цьому був їхній плюс. В цих ролах е, такого немає. Тут просто е, ми сильні, ми разом, Донецька цього разу область, бачите, в центральній частині напис, повторюється так само, як і було по Криму. До речі, можна деяку аналогію провести з монетою, яка була присвячена, ролу, точніше, яка була присвячена Автономній Республіці Крим. Зараз я її звідти обережно вийму.
Так, по Криму, в принципі, те ж саме було. Це була перша монета в серії, а Донецька область, чим вони от відрізняються, напис той самий. Давайте візьмемо з цього боку. Напис той самий, ми сильні, ми разом, тільки міняється Донецька область, додається двадцять п'ять штук, двісті п'ятдесят гривень. І на штрих-кодах відрізняється, отам на штрих-коді є тут, дивіться, на Кримові було вісім, вісім джі ті, джей ті, а тут вісім джей ві. Ось тут вісімки дві. Вони якісь означають чи код. От мені от цікаво, що це означає вісім джей ті, а тут вісім джей ві. О, тобто це чим відрізняється один рол від іншого написами. Далі, їхня серія і карбування. Мабуть, їх отак в руку покладу, бо я боюсь, щоб вони не попадали, чесно кажучи. Так, дата карбування. Якщо Крим був карбований вісімнадцятого одинадцятого двадцять п'ятого, то Донецька область двадцять сьомого одинадцятого двадцять п'ятого. Тобто вже в листопаді, в кінці листопада друкувалися Донецька та й Луганська область так само. Так само, ні, Луганська область вже друкувалася, бачите, трошки пізніше. Вона вже була двадцять п'ятого, вже тридцять першого, точніше нуль третього дванадцятого вже у грудні друкувалася. Так, далі, по Донецькій області, що у нас ще є? Дату карбування ми побачили. Далі, банкнотна, банкнот, напис на чорному тлі, банкнотно-монетний двір ен бе у і його логотип. Напис «Обігова пам'ятна монета». Є таке. Далі, що я ще пропустив? Тут так само, як і на Криму, три нуля двадцять, М буква. Ну і знову ж таки дата карбування. І чим відрізняється від попереднього ролу Криму? Якщо на Кримові було зображено так званий орнамент кримсько-татарський, орнек так званий, який був ось, наприклад, на ось цій пам'ятній монеті п'ять гривень, тут ось цей орнамент, він повторюється на цій монеті, то по Донецькій області, по Донецькій області тут зображено фрагмент прапора Донецької області. Ось на чорному тлі, це не просто чорне тло, воно так, це якраз фрагмент нижньої частини прапора Донецької області, а це верхня частина. В описі про прапор Донецької області це йдеться, що це офіційний символ області, затверджений сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, автор Ніна Григорівна Щербак. Прапор області є прямокутним полотнищем зі співвідношенням сторін два до трьох, розділеним горизонтально порівну. У верхній частині У верхній частині на блакитному тлі а, значить, жовте сонце, що сходить, що сходить з дванадцятьма променями. Тобто тут виявляється, що тут дванадцять променів повинно бути. А в нижній чорній частині п'ять жовтих повинно бути овалів, просто якраз тут вони не зображені. Тут має бути такі овали у вигляді дисків. п'ять отаких овалів має бути, мало би бути, один під іншим. Верхнє поле символізує схід України, нижнє символізує вугілля, землю і нічне Азовське море з золотими або жовтими відблисками. Тут яких якраз фрагментів дисків цих жовтих немає. Ну, не мають бути такого ось кольору жовтого, тільки п'ять отаких дисків. От. От такий от сюрприз нам підігнав Національний банк України по Донецькій області. А тут вона зараз по ціні чотириста п'ятдесят вісім гривень, я її купував в ен бе у. На сайті Солбері станом на двадцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року їхня вартість у Донецької області конкретно в районі середня ціна сімсот гривень. На перепродажі сімсот гривень просять на Солбері. В Фейсбуці є ціни плюс-мінус більше-менше в районі ста гривень, в сторону більше-менше, але вони, знаєш, вже дорожчими йдуть, ніж попередні. До цього йшли серії зе ес у. Чому так? Через те, що у цих ролів тираж всього п'ятнадцять тисяч штук. Тип це називається набори монет, серія області України. двадцять п'ять штук монет в ролі, двісті п'ятдесят гривень, чотириста п'ятдесят вісім банківська ціна і сімсот ринкова станом на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тираж на п'ять тисяч менше, ніж раніше була серія зе ес у. Цих було по двадцять тисяч випускали, цих вже пішли випускати п'ятнадцять тисяч, чим і спричинили ажіотаж на ринку. Але, можливо, все стабілізується і все, потім можна буде їх брати так само, так само можна буде купити, думаю, в банках, хоча, враховуючи, що це, що це перші роли в серії, а їх буде двадцять сім, буде двадцять сім монет цієї серії, двадцять сім ролів, то, як завжди, перші роли, як, наприклад, по серії зе ес у, та, що йшла з логотипу, вони будуть дорожчими. Так, і дана монетка буде дуже гарним доповненням моєї колекції, нової, умовно, серії. І єдиний мінус у цих ролів – це їх зберігання. Вони досить важкі, і треба продумати, де їх краще зберігати. Поки що зберігаю я їх умовно в дерев'яній шкатулці. У мене така є ще стара шкатула. Я в цій шкатулі колись її, до речі, знайшов умовно на смітнику, її викинули. Я її трошки підшаманив, трошки підреставрував, зробив їй невеличку реставрацію, бо вона була в дуже непоганому стані. Зараз дивлюсь, що треба буде іще трошки підшаманити. Тут є моменти, цвяхи мені не вистачило, такі в мене є Коробочка, в якій я зберігаю свої роли. Ось ці. Там вже я бачу, є туби спеціально для них продаються, є там нюанси, куди можна складати свої роли, бо сюди вони вже всі явно, що вже не помістяться. Ну що ж, любі друзі, про Донецьку область я зроблю окремий огляд. Про, точніше, про Луганську область дочекайтеся наступне відео. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.